Сьогодні ми приготуємо цікаву страву. Це солодкі кишки пшоняні. Перше я їх попробувала, коли була молодою, і мене запросила свекруха майже тридцять років тому на Різдво. Це така страва, яка готується, коли ріжуть свиню. І, і такі родини заможні можуть це собі дозволити, як казали наші люди, к Пасці і к Різдву. Для цього ми беремо молоко, висипаємо пшоно, додамо солі, цукру і зваримо солодку смачну пшоняну кашу. Поки вариться наша солодка пшоняна каша, ми приготуємо смалець. Гарне домашнє сало поріжемо на шматочки і витопимо з нього жир. Цей жир потім ми додамо до каші. Каша у нас зварилася, вже тепленька. Виливаємо сюди тепленький жир. Гарно розмішуємо. У нас вже приготовані кишки свинячі, ретельно помиті, один край зав'язаний ниточкою, будемо начиняти. Кишки ми налили і ставимо в духовку запікати.